Отже, мікрохвильова зброя проти дронів. Зброя спрямованої енергії є однією з найактивніших сфер оборонної галузі в останні роки, і вона не обмежується лазерами. Мікрохвильова зброя високої потужності розробляється для протидії зростаючій загрозі дронів, зокрема великим роям мережевих дронів, які працюють злагоджено. Така зброя має довші довжини хвиль, ніж лазери, і може знищувати кілька цілей одночасно. Вона використовує безперервно випромінюючий промінь, який у 150 тисяч разів потужніший за мікрохвильову піч, яку ви використовуєте для розігріву свого сендвічу. І те, що вона дійсно робить, це руйнує електроніку на борту системи, каже Каушал. Правда, коли ми розповідали про мікрохвильову зброю попереднього разу, в коментарях розгорнулася неабияка дискусія, чи складно захистити електроніку від випромінювання. І